Привіт! Я сьогодні буду вам показувати свій блокнот. От м, такого малюнку на пружині. І ззаді він оранжевий. От він такий всередині. Тут такий кексик і до нього віршик. Тут білочка щось і поставлю десятку. І знову віршик. Тут така фея на волосі. І бантик, і на капчиках ще. І така квітка. Тут такі приклади. Математика для четвертого класу. Тут такий вірш. Миколай, Миколай, я тебе чекаю, тебе люблю, тебе кличу, ти Миколаю. Ось такий прапор намалювала. І дванадцять поставила. Тут такий тортик, тут цифра десять. Мені тоді було, було десять, як ви впізнали по тортику. Мені тут було вже десять років. Було день народження. Ось така дівчинка. Тут такий, кстати, номер Юлі. І одяг. Таке, таке обличчя. Е, як ви помітили, я не дуже малюю гарне обличчя, там губи, волосся. Ну, волосся, щось типу того може. А одяг я гарно, коли в мене гарний настрій. Тут дванадцять поставила собі. Ось страниця сердець. Тут я тебе люблю. І сказати, тут була така окритка сердечко, ну, ось та вирвала. Йдемо далі. Тут такі приклади для четвертого класу. Тут така дівчинка. Тут в неї полоска сіра. Таке плаття, косички і губи не дуже гарні. Декоравія. Ось такий малюнок. Тут я написала мій день. Мені не містилося на таку сторінку, я ще писала тут казка про небо написала, переписала. Казка про птахів. І потім тут такі приклади. Тут такі два листочка. Це на театр для дітей, лялькового велеті запрошуємо на нові природні друзі. Такі Губка Боб, Губка Боб, Мадагаскар, Смішарики, Лунтик, Мадас... Мадагаскар, ой, не Мадагаскар, а Панда Кунг-фу, Маша і Медведь, Чоловік-павук, така дівчинка.
І такі рози. А напише запрошуємо. Отакий. Така ялиночка вночі. Собі її прикрасили лентами. Зверху така червона зірка. Тут такий білочка. Такий, сказати, казка про білочку. Приклад такі. Ще одні приклади на другій стороні. І така, такий малюнок нам задали на риторику намалювати. Таку. Де тут пити, така іграшка, мишка, їсти. І сама пташка тут така как таду. Такий в мультику був такий. Тут приклади такі. І для ділення, і там задачі, тут задачі. Тут я одну не закінчила. Тут закінчила вже одну. Тут таку. Дочка мама. Ось таке. Тут щось написала, не знаю що. Тоді була ще маленька. Так дев'ять років було, чи вісім, я вже не пам'ятаю. Десь вісім. Тут таке сердечко. Такі два. Один песик, один котик ми одного любили. Тут вони любили одного, а, а деколи були ссори. Тут такий альбом для друзів, таких сердечко, не рожеве, а другий фіолетове. Йдемо далі. Тут таке знову я приклеїла таку клубничку і його песик. Песик подає якусь книжечку. Тут такі квіти, тюльпани. Тут вона сама, я її намалювала. Прикольно вийшла. Тут Twilight Sparkle і Спайк. Тут щось чаклує. Йдемо далі. Тут мій день. Там я написала. Тут такий малюнок, така собачка. Такий нашийник, бо вона любить літати. Може, ви пізнали цей мультик? Це песик від райдера. Із будка їсти і питки. Йдемо далі. Такий така русалка. Тут я, у мене не було пан, у мене був поганий настрій того дня, четвертого січня дві тисячі п'ятнадцятого року.
Ех, а тут така їжа. Пити, картоплю фрі і сказати якийсь бугор. І гроші. От такі. От. Це було четвертого січня дві тисячі п'ятнадцятого року. Тут Камілі, е, Гео і бот. Також. Тільки бот в мене саме поганіше вийшов. <laughs> Тут така дівчинка я малювала. Такі капчики, одяг такий гарний. І такі дві кульки. І далі така киця гарна. Тут дивіться, який гарний ношник, який намалювала. От такий малюнок. Така сама киця. Я тут таке самісінький нашийник хотіла зробити, тільки в мене не вийшло. Тут Кейсі, метелик. Тут такий, сказати, коктейль сонячний з трубочкою. На малюнок тут така квіточка намалювала. І стаканчик такий блакитний. Бо тут такі хвилі. Я не знала, що тут намалювати, просто так щось побецькала. І тут таке сердечко на підставці. Також. І тут мій блокнот закінчився. Всім дякую, хто дивився відео. Ставте лайк, підписуйтесь, підписуйтесь на мій канал. Всім пока!